Рази, 5 разів, обов'язково тільки свічку запаліть. От, повиписуйте ті всі ваші страхи, це все повикидайте, повитягайте, повиписуйте, а далі зробіть висновок. Найголовніший висновок, що ви притягуєте ті історії людей, в які ви вірите. Я пам'ятаю, колись відкривала офіс, і в мене взагалі було повністю впевнено, що офіс психолога потрібен. Я робила його в центрі міста з великими такими, ну, повністю весь вхід – це прозорі вікна, щоб було видно. І на той момент кабінет психолога – це було якесь напівпідвальне приміщення, темне, без вікон, щоб ніхто нікого не побачив. Я кажу, що за бред? Кажу, воно має бути світле, гарне, людям має бути тут приємно, люди приходять надихатися, вірити, що життя чудове і жити в насолоду. І пам'ятаю, хтось чи приходять і кажуть, а ти знаєш, що багато бізнесу прогорає? А ти знаєш, що багато людей там не відкриваються? А що то? Я кажу, звідки в тебе такі історії? Він каже, ну от в мене там сусідка там таке-то мала, а ну там якась не сусідка, там хтось, а там я в інтернеті читала, а там я фільми побачила, а там колись в моєму дитинстві там